Тоді ви або не громадянин України, або маєте терміново забрати свою власність. Кожному з нас держава мусить безкоштовно віддати як мінімум чотири ділянки землі. Але чиновники думають інакше і гектарами продають ваші чорноземи наліво і направо. Як отримати гарантовані законом земельні ділянки і куди вже зараз виселяють українців з їхньої рідної землі? Дивіться наше спеціальне розслідування.
Ось вони, десять соток. За українським законом кожен громадянин має право отримати такий шматок землі безкоштовно для будівництва власного житла. Але чому цим користуються лише обрані? Ось що вам потрібно знати про свої права на українську землю. Одна сотка – це мінімум, на який безкоштовно може розраховувати кожен українець. Такий клаптик землі вам мають надати для будівництва гаражу. Для зведення житла навіть у місті держава гарантує в десятеро більше. З метою вирощувати сад вам мають накинути ще дві сотки. Для ведення фермерського господарства у селі ви маєте отримати декілька гектарів.
Багато людей не знає, що вони можуть мати, отримати не одну, а декілька земельних ділянок. В залежності від того, для якої цілі вони її отримують. Таким чином ти отримуєш вже і три гектари, ще одну сотку.
Про таку щедрість нашої землі не знають лише прості українці. Посадовці і багатії вже давно розривають на шматки український чорнозем. Наприклад, нинішня київська влада нещодавно заявила, що їх попередники продали землі на сімдесят мільярдів гривень. Це майже триста гектарів. Посадовці зазіхають лише на кращі землі, наприклад, у заповідній Пущі Водиці. Тут вони будують маєтки для себе і своїх дітей. Село Гаврилівка Харківської області. Цій родині семеро дітей. Всі разом вони в заручниках місцевого сільського голови, який чомусь не хоче віддавати багатодітній родині землю, хоча й належить вона не йому, а державі.
Мне нужна земля, чтобы прокормить этих детей и поставить на ноги. Я не требую много гектар, но то, что положено по закону, понимаете? Чтобы было где пасти корову, накосить ей сено, чтобы дети были у меня накормлены, ну, хоть как-то одеты.
Від села Гаврилівка, де проживає родина Харченків, сьогодні залишились самі розвалини. Земля навколо офіційно нічия. Проте у сільраді, каже пані Ольга, омріяні гектари не віддають, натомість запропонували приватизувати болото.
Должна земля предоставляться пригодная для, для ведения этого хозяйства, но не болото, не бобрами там перерытое, что-то пере, перекопанное.
Олександр Ковалів знає, в чому справа. Він сам колись очолював управління земельних ресурсів в одній з областей. Про правила земельних баталій знає не з чуток.
Інтересу немає в будь-якого бюрократа, від найнижчого до найвищого. Він заглядає в карман і чекає, що ти принесеш.
Аби прогодувати дев'ять ротів, Ольга почала судитися, найняла адвоката. Позаду кілька судових засідань, але результат нульовий.
На цю зустріч ми йшли з прихованою камерою.
Месяц максимум. Может, недели за три получится. Государственный акт на землю получите.
В нашого героя, за легендою, немає ані сімох дітей, ані гострої потреби в землі для виживання. Але ділку все одно. За хабар він обіцяє отримати землю швидко і без проблем.
Расскажу схему, вы по ней пойдете, и это бизнес. И я не один же, понимаете. Не, скидок не будет никаких-то. Клиентов хватает.
З дві тисячі третього року я не можу цю ділянку приватизувати, хоч документи всі давно готові. Гербіцидів ми стараємось не застосовувати.
Це Київщина, село Лебедин Бориспільського району. Віктор Степанович працює на ділянці, яку отримав для будівництва будинку ще дванадцять років тому. За цей час будував тут великий амбар та висадив фруктові дерева.
Бачите, оце ця земля всіх людей, які тут у нас, всіх годує. І без землі ми не зможемо жити. Це так, як, вибачте, просто як без повітря зараз земля.
Це був наче вдар під дих. Одного дня Віктора Степановича та його сусідів повідомили, їхня земля стала належати іншим людям через загадкове розпаювання.
З дев'яносто третього року ми спокійно тут працювали на землі, хто що будував, все інше, воду проводили, електрику по-, відчували себе спокійно. І десь приблизно у дві тисячі сьомому році ми дізнаємося, що є уже ще господарі. Получилося, як то кажуть, два ніби господарі на нашу землю.
Через незрозуміле розпаювання землі Віктору Степановичу дали не в місці, де він побудувався, а за два кілометри. Кому дістанеться його сад та будинок, чоловік не знає. Пан Микола наче риба об лід б'ється, аби отримати свій шматок України.
Я вже б'юсь, б'юсь п'ять років.
Всі документи в нього на руках, ось тільки останній, найголовніший, ніяк не випросити у місцевої влади.
Державний акт на, на право власності на, на пай.
Гальмування видачі землі місцеві пояснюють просто. На людей тут вже давно не звертають уваги, коли справа стосується землі. Навіть на журналістський запит до Київської державної адміністрації ми не отримали жодної реакції.
От, видно, вже все продано, і оце вони не можуть ці акти віддати. Буду далі писати. Он уже тут понаходив і до президента, і до Генеральної прокуратури ще раз буду писати.
Пан Микола показує список людей, які так само вже роками не можуть отримати те, що по закону належить і їм. Багато з них так і не дочекалися.
Оце що, що красне, вже, це вже більше померло.